Всім привіт! Сьогодні у нас на черзі огляд ось таких конструкторів підсилювачів низької частоти. Старт 057, 058 і 059. Ось такі були набори. Так, ну, почнемо ось 057. Ось такий набір. Канівський завод «Магніт». Радіоконструктор старт 0057. УНЧ 5 моно. Усилитель низької частоти. Так. 93 рік. Так, подивимося. Ну, це підсилювач повний, як би сказати, можна за пару вечорів зробити підсилювач. Так, ну, ось його такі параметри: 5 Вт, потужність на 8 Ом, частотний діапазон тут не сильно такий великий, від 60 Гц до 16 кГц. Ой, тут. Ну, щось добавлялося, чогось не вистачало, друге ставили. Ось конденсатори, резистори. Так, ну, дивимося схему. Схема. Блок живлення плюс і мінус 20 вольт середньою точкою. Вихідні транзистори КТ817В. Ну, така класична схема з регулюванням і тембрів. Ось тут все показано.
Ось такий. Так. Ну, це кришка. Ось така кришечка. Бумазі. Все завернуто. Так, що тут? Радіатори, мабуть. Ось. Радіатори. Ну, це підсилювач моно. Тут ось один вихід на динаміки. І два транзистора. Так. Ну, таке тут. Таке. Що тут? Кнопочки, гнізда, запобіжник. Так, а тут щось. Ось так запакували ще в 93-му році. А, тут провід. Провід, вилка, до речі, окремо від провода мережевого. Кембрик і провода. Ось таке, будь ласка. Так, ну це теж щось таке корпусне. Так, це перегородка на трансформатор. Так. Тут ось така платочка. Будь ласка. Сідай і паяй. Все уважно, все розмічено. Ось така акуратненька. Так, трансформатор. Ну, ось такий трансформатор. Якби тут 5 Вт дійсно є. Мабуть, і більше.
Так. Що тут таке? Електролітичні конденсатори. 25 вольт, 2200 мікрофарад. Так, ну це теж щось. Якийсь кронштейн. Так, а тут не знаю, треба подивитись. Ага. Це елементи корпусу. Да, уголочки такі. Так. А ось передня панелечка. Ось, будь ласка. Нічого зайвого, все так, якби все те, що потрібно на його клас. Це корпус. Ось такі. Штамповка. Так, тут ще щось теж. Якийсь уголочок. Так, ну тут радіодеталечки. Ну, подивимося. Добре. Все одно, коли же ж треба його дивитись, тут він запечатаний. За вміст цієї коробочки відповідає упаковщик. Номер, не знаю, 37 чи що. Якщо щось не вистачало, значить всі претензії були до цього упаковщика. Це його печатка. Так, ну тут кріплення, метизи. Таке. А тут щось уже таке цікавіше. Так. Ось. Самі такі головні. Діодні мости, лампочки, транзистори, резистори. Все, будь ласка, все є.
Транзистор. Так, ну це один. Ось 0,58. Ну, так. Канівський завод «Магніт». Усилитель мощности низкой частоты 20 Вт. 88 рік. Ну, це, скоріше всього, що тут платка з компонентами, радіатори такі. Транзистори. Ну, платка тут така. Теж все позначено. Так, подивимося на схему. Так, ось є параметри. На 4 Ома він видає 20 Вт. І від 20 Гц до 20 кГц у нього вже частотний діапазон. Порядок зборки. Так, які тут компоненти? Так. Вихідні транзистори КТ-805БМ. Ну, це такий пластик. Так, живлення потрібно окремо давати, плюс мінус 25 вольт із середньою точкою. Ну, такий стандартний підсилювач. Нічого, тут все так, якби. Ось такий. Так, 0,59. Ось він ще запакований. Його ще ніхто не розкривав.
Так, ну, ми будемо вскривати його. Ну, це той же ж самий 0057, тільки стерео. Теж верхня кришечка ось така, покрашена такою краскою. Так, що ж він тут? Ну, те ж саме, 60 Гц, 116 кГц. На 8 омах він видає 5 Вт. Але коефіцієнт гармонік у нього величенький, 5%. Ну, це трошки багато. Те, що тут як послідовність зборки. Ось, ну тут два канали вже. Все. Схема така ж сама, тільки на два вона канали. Ось таке. Тут ось бачу, радіатори вже більші. На 4 транзистори. Два виходи на динаміки, 4 транзистори. Так, передня панель. Ось, будь ласка. Тут окремо регулюються низькі частоти, верхні частоти на кожний канал окремо. Ну, ті часи, коли магнітофони якісь там були трошки, звучали неоднаково на каналах, в зв'язку з тим, що касети переписувалися, то можна було підрегулювати там. Так, конденсатори вже ось такі. Якби на закруточках цих. Так, тут що у нас? А, тут провід уже разом із вилкою литою. Не окремо вилочка.
Так, ну тут, я думаю, що так як і в тому. Якісь крутілочки, шайбочки. Таке, да. Ось такі регулятори. Якби. Кнопочки. Так, ну це елементи корпусу. Вже завернуті. Так. Ось. Трансформатор такий же ж самий, як і на моно. Ось. Ось такий. Навіть можна порівняти. Ось трансформатор з моноваріанта, а це двохканальний стерео. Він однаковісінький. Ось якось так. Так. Тут дві платки вже. Старт унч 5. Теж все пронумеровано, який компонент куди. Помилитися вже важко. Ну, це елементи корпусу. Ну, коробочка з радіодеталями. Не будемо її розпаковувати. Ну, там ми знаємо, що там лежить. Так, це теж елементи шасі, як би сказати. Таке воно все. Ось. Трошки починає ржавіти. Час його не щадить. Ось такий. Це типу шасі. Ось таких три наборчика в нас. Подивилися. Дякую за увагу. Все. Будьте здорові!